Трамп таким пафосом представив свою цю програму. Я згадав ще одного визволителя великого. Ну, вибачте мені таку асоціацію, це ж колись Гітлер промовив, що я позбавляю вас хімери на ім'я сумління та совісті, <laughs> і з вашою силою ви можете штурмувати небеса, німецьким солдатам він казав. І <laughs> сьогодні британські сьогодні оглядачі цю теж формулу згадували і згадували ще один відомий вислів, та might is right. Є сила, є право. <laughs>
Знаєш, мене навряд чи може е, сильно здивувати Трамп. Тобто я е, вважаю, що ну, він людина без класу, без благородства, без багатьох речей, їх можна дуже довго перераховувати. До речі, хтось із англійців дуже гарно написав, що основна біда – це його почуття гумору. Тобто в нього воно відсутнє абсолютно і так далі.
Ну так, відсутні абсолютно.
Е, тому я не